Я би хотіла ще процитувати президента Алієва, який, звертаючись до українського народу, закликав нас з вами, перш за все, не погоджуватись на окупацію. На тому ж глобальному медіафорумі, на якому він говорив про позови до Російської Федерації, з якими збирається звертатися після збитого азербайджанського літака «Ембраєр», він говорив також і про те, що дійсно для нас, українців, дуже важливо не погоджуватися на російську окупацію. Давайте послухаємо.
Моя відповідь не буде відрізнятись від того, що я говорив тоді. І думаю, це співзвучно з баченням українського народу ніколи не погоджуватись на окупацію. Оце головна порада. Це те, що робили ми свого часу.
Ну і, власне, те, про що ми говорили, друзі, я вам нагадаю, що диктатор Путін, коли коментував цю подію минулого грудня, він жодним чином не перепрошував за те, що росіяни над Чечнею збили зі своєї ЗРК літак, на якому видно сліди шрапнелі. Потім диспетчер перенаправив по факту пілотів під Актау для того, щоб замести сліди місця влучання. Але, однак, Путін обіцяв Азербайджану повноцінне розслідування інциденту, якого так ніхто й не бачить.
На жаль, маю сказати декілька слів про трагедію, яка трапилась в Актау. Розбився літак, є загиблі, травмованих багато. Я хочу висловити співчуття сім'ям загиблих і всім, хто постраждав. Ми будемо сподіватись на їхнє одужання. В Актау вилітає літак МЧС Росії з медичним персоналом і необхідним допоміжним обладнанням на борту. Я вже говорив з Алієвим, який був змушений повернутись в Баку. Цей літак належав азербайджанській авіакомпанії. Повторю ще раз, сподіваємось на якнайшвидше одужання потерпілих. Я впевнений, що буде проведено якісне розслідування. Ми узгодимо роботу наших авіаційних служб.
Кому потрібні ці співчуття, не знаю, але нині російська пропаганда працює проти Азербайджану і звинувачує країну в участі у підготовці операції СБУ «Паутина». Бо ж, вочевидь, для Росії найкращий захист від відповідальності – це напад.
Нашій розвідці стало відомо, що азербайджанські спецслужби, задіюючи свої діаспори в Росії, допомагали українським спецслужбам у проведенні диверсантсько-терористичної операції «Павутина», яка мала ціллю атаку на стратегічну авіацію ВКС Росії. Про це пише телеграм-канал «Записки ветерана», посилаючись на свої джерела в розвідці. Саме азербайджанська діаспора допомогла з логістикою переміщення вантажів, використовуючи свої можливості та інфраструктуру ринків та складів. Саме тому російські спецслужби зараз проводять операції щодо нейтралізації азербайджанських діаспор, які буквально були резидентурою азербайджанських спецслужб, які працювали в тісному контакті з українцями. І частковим підтвердженням сказаного є той факт, що Азербайджан впав в істерику після початку чисток діаспори в Росії.
Таким чином, друзі, ми бачимо, що Російська Федерація наразі намагається звинувачувати Азербайджан в усіх можливих гріхах для того, щоб відмитися таким чином від власних злочинів. Але історія з Ембраєром і взагалі наслідки, які трапилися, вона не залишає пам'яті громадян Азербайджану. Коли їх опитали на вулицях після всього, що відбулося, і стало відомо, що літак збивали ззовні, вони однозначно висловилися про те, що Російська Федерація вчиняє з ними, як з черговим братнім народом, абсолютно неправильно. І людей тут не вийде обманути. Насправді, дійсно, не зрозуміло, для чого Російська Федерація зараз затягує цю історію, чому слідчий комітет проводить начебто якесь розслідування і вже 7 місяців не повідомляє жодних деталей Азербайджану, адже дійсно і по честі, і набагато простіше було би визнати свою провину, сплатити компенсацію родинам загиблих, принести свої співчуття не просто на словах, як це зробив Путін, заради галочки, а зробивши щось корисне і піти далі, відновлювати взаємини з країною, яку росіяни називають такою ж братньою, як багато інших. Але ні, Російська Федерація обирає інший шлях, тому що Путін вважає, що він може вбивати кого завгодно і в тих об'ємах, яких йому захотілося. І зовсім ніяким чином за це не має розплачуватися, адже він диктатор цієї імперії.